Сьогодні ми з вами знову повторимо про вкладені алгоритмічні структури повторення з передумовою та лічильником. Давайте пригадаємо, у нас є алгоритмічні структури. Це алгоритм слідування, так? Тобто лінійний алгоритм, в якому команди виконуються поступово одна за одною. Далі алгоритмічна структура розгалуження, яка у Скретчі виконується за допомогою команд «якщо то» або «якщо то інакше», тобто повне розгалуження, вибачте, повне розгалуження і неповне розгалуження. А сьогодні ми знову поговоримо про алгоритми з повторенням. І алгоритми з повторенням у нас виконуються такими командами. Перша команда завжди, пригадайте, що означає ця команда. Далі повторити до, тобто повторення, да, пригадайте, як називається дана команда. І ось такий блок. Розберемося. Повторити 10. Це алгоритмічні структури з повторенням з лічильником, тому що 10 вказує на число, яке нам треба повторити декілька разів. Далі, алгоритмічні структури повторення, які повторюється команда завжди, так, тобто постійно, нескінченну кількість команд, аж поки ми не натиснемо на кнопочку «Зупинити». І алгоритмічні структури з передумовою, тобто нам треба задати умову, до якого моменту наш виконавець буде повторювати певні команди. І умовою можуть бути групи датчики, команди за групи датчики. Давайте повторимо. Ми з вами минулого разу малювали криві лінії і лабіринти. Повторимо, як це виглядає і як тут у нас виглядають вкладені алгоритмічні структури повторення. Починаємо. Ми намалюємо з вами квадратик. Спочатку пригадаємо, як нам треба намалювати квадрат. Скільки буде повторень? У квадрата 4 сторони, значить 4 повторення. Що ми будемо робити при малюванні квадрата? Сьогодні у нас буде маленький квадрат, тому буде переміщення на 10 кроків і поворот на 90, да? Тобто гострий кут. Таких повторень буде 4. Щоб ми це перевірили, ми бачимо, наш спрайт повертається, тобто він виконує ці команди, але нічого не малює. Нам треба додати команди групи олівець. Натискаємо на олівець. Перше ми все очищаємо, пам'ятаємо. Далі нам треба опустити олівець, надати йому колір, да, будь-який, надати колір. І сьогодні ми ще задамо розмір. І поставимо розмір 10, щоб у нас прямо кубики такі вийшли.
І якщо ми надали колір, задали розмір, опустили олівець, намалювали. Виконаємо команду, перевіримо, що наш виконавець намалював один квадратик. Ще раз, а він ще раз його намалює. І таким самим чином ми бачимо, що в нас є перший цикл. Так? Він буде в нас внутрішнім, бо він вказує на малюнок одного квадрату. Так? Подивіться ще раз, раз, і ми зробили один квадрат. Я хочу, щоб таких квадратів в рядочку було 12. Тому ми поки що відкріпляємо ось цю команду. Дивимось, в мене опустився олівець, повторились 4 рази, в результаті якого утворився один квадрат. Мені треба після цього, щоб мій спрайт трішечки перемістився і почав малювати знову такі ж квадрати. Тобто ми обов'язково після першого квадрату, щоб лінія в нас не тягнулася, олівець не малювався, ми обов'язково піднімаємо олівець, так, і задаємо йому команду переміститися, ставимо 30 кроків. Тобто, щоб відстань між квадратами була в 30 кроків. І якщо запустимо, дивіться, бачите, він намалював і трішечки перейшов. Нам тут дуже його не видно, але зараз подивимось. Я хочу, щоб таких квадратів було 12. Тому я ось цей внутрішній цикл поміщаю в зовнішній цикл. І знову ми беремо повторення з лічильником. Тобто я хочу, щоб ось ці команди опустити олівець, намалювати один квадрат, підняти олівець і переміститись, повторилися 12 разів. Ставимо 12 і подивимось. Бачимо, бачите? Тобто ось ця четвірочка у нас команди дві відповідають за перший квадратик, а ось цей зовнішній 12 за кількість таких квадратів. Тепер удосконалимо наш проєкт. Мені треба, щоб він починав малюватися, коли натиснуто зелений прапорець, і щоб завжди позиція кота була в одному і тому ж місці. Ми поставили спрайта і обов'язково подивились на його координати. Ось зараз він стоїть в координатах x-170, y 107. Йдемо в групу рух і беремо команду або переміститися в ці координати, або ковзати. Я поставлю ковзати і виставимо наші команди. Тепер, наприклад, поставлю в будь-якому місці кота, натисну на зелений прапорець, і він перейде в початкову точку. І почне малювати наші 12 однакових квадратів. Тепер пригадаємо, якщо я хочу знову, це теж ми зараз зробимо і цей цикл внутрішнім ще додамо, я хочу, щоб таких рядочків було 3. Пам'ятаємо, що мені треба, щоб мій виконавець перемістився, координата Y іде зверху вниз, тобто, щоб він перемістився вниз, тобто змінив значення, ось в групах рух, змінив значення Y, тільки не на 10, а теж можна на 30, можна 50, квадратики в нас маленькі, тому можна ставити різну кількість кроків. Але подивіться, y вниз, так? Побачили, в чому в мене помилка? Змінити y на 50. Якщо ми рухаємось вниз або вліво, то наші значення йдуть із позначкою мінус, тобто на мінус 50. Бо якщо буде 50, він буде малювати вгору, а мінус 50 вниз. А х в мене повинен бути той самий, тобто зліва з однієї тієї ж точки він повинен малювати квадратики, щоб вони були рівненькі. Тобто х ми задаємо значення, воно в нас буде незмінне. І ми поставимо ось ці дані, які були в першому рядочку, було х мінус 170. Значить, ми задаємо х мінус 170, залишаємо незмінним, а лише опускаємо його вниз по y. І змінимо колір, щоб кожен рядочок у нас був різного кольору. Ми надамо ось змінити колір олівця на 10, ми можемо поставити на будь-яке число, наприклад, на 30. І таких рядочків, тепер дивіться, скільки ми хочемо, щоб було. Наприклад, у нас завдання 3. Значить, ми беремо цикл з повторенням, поміщаємо 3 рази і дивимося, що в нас вийшло. В нас є внутрішній цикл 4, це малювання одного квадрату. Далі інший цикл, ми повторити 4, у нас буде вкладеним, да? Іншим повторити 12, він відповідає за кількість квадратиків в одному рядочку, і зовнішній повторити 3 відповідає за те, скільки ж таких рядочків ми хочемо зробити. Раз, два, три. Спробуйте повторити уважно, тільки розберіться, і насправді це не складно. Спочатку в нас ідуть команди олівця налаштування, потім зробіть спочатку перший цикл для однієї фігури, потім вкладіть його в інший цикл і зовнішнім закрийте. Якщо ми змінимо тут на 5, то у нас буде 5 таких рядочків. Потренуйтеся, а ми з вами переходимо до іншого завдання, яке треба буде вам виконати. Подивіться, в нас сьогодні такий проєкт, в якому будуть рухатися наші транспортні засоби. Ми з вами при натисненні на зелений прапорець в мене зміняться сигнали світлофора. По одній вулиці будуть зелений колір світло, по іншій червоний, і вони будуть постійно змінюватися. Машини будуть рухатися. Кожна машина зі своєї сторони. При натисканні клавіші 1, цифри 1, наша, наприклад, зелена машинка в даному випадку повернеться в початкові координати ліворуч і почне рухатись. Але якщо вона торкнеться червоного кольору, то вона буде чекати, поки, чекати до, тобто повторення з передумовою, вона буде чекати, поки у нас не зміниться зелений колір. І так само кожна машинка. Зелена в мене рухається на циферку 1, фіолетова на циферку 2, Далі. Машина, фургончик з морозивом, циферка 3, автобус циферка 4. Якщо ми запустимо, просто спостерігаємо поки що. Бачите, зелений загорівся, тут червоний. Через кожні 5 секунд їхні значення змінюються. Тепер ось червоний ставлю, машини їх чекають. При натисненні на цифри 1 і 2. Знову двічка, якщо зелений, вони проїжджають. Бачите, загорівся червоний, машина все одно зупинилася. Тепер 3 і 4 тестуємо. Теж стоять, на зелений колір вони поїхали. І так, далі, бачите, ось вони роз'їжджаються. Таким самим чином ми з вами можемо пограти, і ніяких аварій в нас не буде, тому що правильно виконані всі правила і дотримані. Отже, ми зараз з вами розберемо, як створити фон, як додати виконавців. Зробимо з вами одну команду зразок для світлофора, одну команду зразок для автомобіля, а всі інші команди ви зробите самостійно. Так, починаємо. Переходимо до скретча, видаляємо рудого кота, додаємо, давайте спочатку сцену намалюємо, натискаємо «Обрати тло», обираємо олівець, видаляємо, залишаємо перше тло, обираємо колір, прямокутничок мені треба. Так, нам треба сірий колір. Межа обираємо теж як в колір лінії. І починаємо малювати першу смугу. Так, спробуємо. Раз її намалювали, і другу смугу. Дивимося, щоб нам зручно було розташовувати автомобілі. Тепер беремо червону розділюючу смугу, обираємо, шукаємо білий колір і малюємо. Тут головне рівненько намалювати. Є в мене циферка 1, товщина межі, ви можете її змінити, зробити її товщою. Вже як у мене 1, то нехай буде завжди одна і та сама товщина. Можливо, не дуже рівно. Є і є. Перехрестя у нас вийшло. Все, сцена є, йдемо до виконавців. Натискаємо «Додати виконавця», нам потрібна кнопочка «Стоп».
Прописуємо стоп, додаємо, і нам їх треба 4. Дублювати, дублювати. Але кожна кнопка має свої образи. Угу. Тут в даному випадку немає, але подивіться, може бути ще зелений. Обов'язково перевірте, що якщо у вас буде червоний і зелений, ні в якому разі, ну не те, що ні в якому, просто видаляйте другий, щоб у нас був лише один образ, червоний колір. Розміщуємо наших виконавців сюди, сюди і сюди. Є, виконавці є. Тепер нам треба ще головні герої, да? Тобто учасники дорожнього руху. Натискаємо. Так, що тут нам? Спорт, музика, фантазія, мода, літери. Шукаємо наш транспорт. Є. Один. Далі два. Далі. Ви можете тут пошукати щось інше, що є. Можливо, тут якісь велосипеди є. Так, де? Автобуса не бачу. О, є така машина. Розміщуємо їх, беремо машину, наприклад, першу, да, фіолетова, нехай вона буде їхати з цієї сторони. Змінюємо її розмір, десь на 40 поставимо. Напрямок нас влаштовує. Далі знову зелена машинка, теж їй змінюємо розмір 40. І напрямок її змінюємо. Мені треба, щоб вона рухалася вліво, але стиль обертання був нормальний, да, звичайно, щоб вона на колесах їхала. Беремо автобус, зменшуємо, тут йому може навіть 30 ми поставимо, можна 20 поставити, бо він такий величенький. Змінюємо напрямок, нам треба, щоб він рухався вниз. А вниз це 180, розміщуємо і вантажівка. Теж їй поставимо 20, але вона напрямок рухається нас вгору. Ставимо, теж розміщуємо. І можемо теж наші кнопочки змінити на розмір 50. Ну, подивитись там, як вам буде зручно. Але ж дивіться, розміщуйте напроти машини, тому що машина потім буде торкатися, да, щоб вона торкалася, бо в нас буде команда, якщо торкається кольором. Так, розмір ми позмінювали, поставимо їх ось так, розташуємо. І починаємо. Мені треба, натискаю, дивимося, що це в мене верхній світлофор. Значить, коли натиснуто на зелений прапорець, нам треба завжди повторення, да, безкінченна кількість разів, що постійно, поки ми граємо, наші світлофори змінювались. Ми ставимо, вони будуть починати, наприклад, з червоного. Да?
То ми поставимо їм команду встановити ефект в 0. В 0 це означає, що це початковий колір наш, да? Встановити ефект в 0. Далі чекати, наприклад, 5 секундочок. Можна менше подивитись, в залежності від вашої гри, але і не дуже швидко. Потім мені ще раз знадобиться чекати, і беремо вигляд, теж встановити ефект колір, і в нас зелений буде нехай 64 відповідати. Тут візьмете мої дані, щоб у вас все виходило. Якщо я запущу, бачимо червоний, через 5 секунд змінюється на зелений. І так завжди. Тобто, відповідно цьому кольору в нас повинен працювати протилежний. Так? Тобто ми натискаємо на наступний стовп і дивимося, що це лівий. Ні, він в мене не повинен бути однаковим. Стовп 3, правий. Теж він в мене, вони протилежні, тому вони будуть однаковими. І стовп 4 – це той, який знаходиться навпроти. Тому я беру кнопочку стоп, беру ці команди і копіюю їх, переношу, зажимаю мишку і переношу їх в ось цю командочку. Бачите? Скопіювалися. Якщо не вийде скопіювати, то просто вводите такі самі дані. Да? І якщо ми перевіримо, то бачимо, що вони одночасно змінюють свій колір. А тепер подумайте, що повинно змінитися, да, в протилежних світлофорах. Ми бачимо, що ці починають червоним кольором, значить, відповідно, другий і третій в мене повинен починати з зеленого кольору. Да? Тому я що повинна зробити? Ті самі команди, тільки навпаки. Якщо цей починає з нуля, то навпаки, лівий, правий починають з 64-го, тобто це зелений колір, а потім будуть змінюватися на 0, на червоний. Протестуйте. Далі беремо машинку, як рухається машинка. Машинка в нас перша, наприклад, в мене фіолетова, буде рухатися, коли клавішу 1 натиснуто. Беру клавішу 1 натиснуто. Що машинка повинна? Вона завжди в мене повинна стояти в цих координатах, тобто звідси буде рухатись. Це x мінус 198, y мінус 30. Ідемо і говоримо, щоб вона завжди перемістилася в ці координати. Тепер вона буде повторити до якої умови? Вона буде повторювати, поки не торкнеться межі. Так? Тільки дивіться, щоб вона і тут не торкалась межі, бо якщо вона одразу буде торкатись межі, то ваш проєкт працювати не буде. Так, з усіма машинками. Трішки їх від сцени віддвигайте. Да? Так.
А мені треба було для цієї машини робити. Ну, добре. Працюємо. Повторити до торкається межі. Це датчики, до якої умови до торкається межі, поки ми не торкнемося межі. Що вона буде робити? Вона буде переміщуватися на 10 кроків, да? Тобто з цієї точки до іншої, до межі, переміщуватися на 10 кроків. І начебто все просто. Натискаю 1, вона переміщується. Ще раз 1, знову. Але в нас тут є певна умова. В нас світлофор може бути червоним. Да? Тому беремо тут розгалуження. Неповне беремо. Якщо то, якщо що? Якщо ми торкнемося кольору, якого кольору ми торкнемося? Натискаємо на колір, беремо піпеточку, щоб точно обрати колір червоний. Да? Якщо вона торкнеться червоного, то буде чекати, поки загориться зелений. Да? Чекати, поки торкається кольору зеленого. Теж на піпеточку, не самостійно обираємо кольори, а натискаємо на піпеточку. Якщо у вас не будуть вони змінюватися, запускайте свій проєкт, воно буде під час проєкту змінюватися, ви знайдете цей зелений колір. Бо саме його, да, якщо буде хоч трішечки відрізнятися відтінок, програма працювати не буде. Вона буде, якщо торкнеться червоного, буде чекати, поки загориться зелений, і після цього що робити? Знову переміщуватися на 10 кроків. Ось перевіримо. Бачите, вона торкнулася червоного і стоїть. Але в мене зелений тут не працює, да, тому що це стоп 2, а ми його не зробили, тому швиденько ми його зараз зробимо. Ми беремо ці команди, копіюємо їх, стоп 2, але дивимося, що ці починають в мене з зеленого, значить, ось червоного, да? Значить, цей повинен починати навпаки 64-го, змінювати в 0. Так? Натискаємо 1, вона поїхала, ще 1, вона поїхала, все, червоний чекає, поки не загориться зелений. Загорівся, вона автоматично поїхала. Знову натискаю на одиничку, машинка починається рухатись з початкової точки, чекає, якщо загорається зелений, їде далі. Але при кожному торканні межі вона зупиняється. Так? Тому ось перша машинка зроблена, ви дивитесь і всі інші машинки робите аналогічно, тільки змінюєте клавішу 1, 2, 3, 4. Да? У нас тут 4, значить 4 клавіші. Встановлюєте координати початкової точки. Пам'ятаємо, що машина не повинна ні в якому разі торкатися межі, біля якої вона стоїть, бо не буде працювати проєкт. Проєкт зрозуміє, що він уже торкнувся межі і не буде нічого робити. Далі.
Буде завжди переміщатися на 10 кроків. Якщо розгалуження неповне торкнеться червоного кольору, то буде чекати, поки загориться зелений, і потім знову рухатись. І так, поки не торкнеться межі. Уважно ще раз ставте на паузу, якщо не зрозуміло. Можете прописувати мені в коментарях, та, якщо у вас якісь питання виникають, але ваше завдання створити ось такий проєкт. Якщо ми його запустимо, бачимо, що в мене будуть працювати лише 3 світлофори, тому що один ви робите самостійно, і буде рухатись одна машинка. Ось дивіться, коли я натискаю на одиничку, вона їде вже, да? Тобто вона від зеленої клавіші в мене не залежить. Поїхала. Тут червоний. Тепер в неї червоний, вона чекає, тільки загорівся зелений, проїхала далі. Ще встигла проїхати. Це я постійно натискаю на одиничку. Все, червоний загорівся, машинка стоїть, чекає. Знімаєте коротеньке відео або зберігаєте проєкт свій, да, як ми можемо його зберегти. Натискаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер, тобто зберегти, да, вивантажити на ваш комп'ютер, і у вас все завантажилось в папочку завантаження. І потім можете саме цей файл прикріпити до роботи. А можете зняти коротеньке відео, тільки як повністю працює ваш проєкт, бажано в ось цьому розширеному режимі. Натискаємо на ці стрілочки і збільшимо або зменшимо режим. Сподіваюсь, у вас ще вийде, все вийде, і чекаю на ваші роботи, переглянути, які з вас регулювальники вийдуть. Бажаю успіху, до побачення!